Мати вас називала кацапами. І хочете, не хочете, а ви є кацапи. А кацап і хохол – це одна медаль. Це тільки зворотні сторони. Там кацап, який хоче дуже багато захопити, а там хохол, який хоче йому все віддати.
Віддати, так, саме віддати.
Так, так. Ну і я до чого це веду, ви розумієте, тому Москва зібрала все, все абсолютно перебрехала. І не тільки, і в світі є дуже багато істориків, які не погоджуються з цим. Ну, наприклад, у мене оцій Москві Ординській є такий американський професор Кінон. Він чітко каже, та історія, яка Росія написала для себе, не є правдою. Я цю працю спеціально надрукував, включив таким розділом в самому кінці книзі.
Пане Володимире, я дуже хочу, щоб ми, бо час летить, хоч у нас ціла година, але час летить невблаганно. Я хочу, щоб ну, першу тезу, щоб ви просто коротко освітили про те, що Київська Русь, племена Київської Русі, поляни, такі фундаментальні, на яких, скажімо, це київські племена, центральні племена, не мали жодного відношення і фактично майже не спілкувалися, тому що була нав'язана теорія про переливання слов'ян, про те, що вони фактично, да, що нібито ми звідси, наші пра-пра-пра-пра прийшли до них.
Звідсіля туди пішли.
От тут поясніть, що справді жодного відношення Росія...
Ну, є у нас літопис. І дуже чудовий літопис тільки в 1989 році дозволила Російська імперія, більшовицька, вже перекласти Ніконовський літопис на українську мову. А це маємо на увазі, це київський, волинський і галицький літопис.
Так, літопис.
Тобто це сама наша Україна, Русь. І ось що цікаво, вони дозволили тільки в 1989 році, це треба чітко знати, а до цього не дозволяли працювати, хоча почали видавати свої літописи десь на 150, на 200 років раніше.
І я до чого це веду? І там у цьому літописі чітко написано у Ніконовському, що жили поляні, сіверяни, там, дуліби, тіверці і так далі.
Тиверці, деревляни, кривичі.
Скрізь написано, да, я не буду їх всіх переліковувати, тому що це десь 10-11 племен.
Так.
І всі вони жили тут на берегах річок. Ну, Дніпро, Буг, Дністер і так далі.
Десни, Дністер,
А на племена Весь, Меря, Мещера і так далі жили угрофіни.
Угрофінські.
От ми навіть саме слово подивимося: угро, угорці і фіни. Фіни – це фінська нація, а угорці – це тюркська нація.
Тюркська нація.
Тобто вони жили змішано тоді, ще тоді, до 1237 року.
Ще до Орди. До Орди.
Чому я це кажу? Тому що хан Батий Київ не завойовував, як нам нав'язували оцю локшину, оцю лапшу на вуха.
Так. Що він все знищив там і таке.
Він проходив воєнним походом. Русь, ви чому поляки, чехи, словаки, угорці, ну всі люди, які там німці, ви розумієте, не кажуть, що вони були членами, як підкорялися Золотій Орді, а Україна, Русь раптом ввійшла до Золотої Орди. Та в цьому ж літописі, який видав український професор Леонід Махновець, чітко написано, що і ми згадаємо того ж великого Івана Франка, його Захар Беркут.
Махновець. Так.
Ну не завойовував він же цю тухлю і оцю місцину. Він проходив, просили, дозвольте нам пройти через вашу землю. Звичайно, там дуже багато говорити можна і все, але треба ж брати основу і на ній будувати якісь будинки, а не просто як зі слів російських побудували.
Так.
Коли мені присудили за перших три книги премію Івана Франка, Толочко, академік Толочко написав доповідну записку Януковичу, президентом він тоді вже став, і каже, що ж це ми робимо? Ні в якому разі не можна, ця людина руйнує.
Ви ж розбили його цю багаторічну демагогію.
І ви розумієте, а чому я звернув увагу на нього?
Це схиляння перед Росією.
Тому що колись він опублікував статтю в газеті «Дзеркало неділі», «Дзеркало тижня».
Так.
І він чітко сказав там, запросили до якоїсь співпраці. А я кажу, я написав, відніс сам листа туди, що неправду ж говорить Толочко, тому що він говорить неправду чому? Тому що він каже, що українці звільнилися з-під влади так званих татаро-монголів пізніше, ніж Москва. Та де ж це може бути? Де ж це може бути? Навіть Москва цього не дозволяла говорити. А він так,
А це вірнопідданість. О, вірно.
та не тільки він один, та їх тисячі, сотні.
Та я знаю. Пане Володимире, от на цьому періоді зупиніться детальніше. Золота Орда, під яку Росія лягла повністю, перейняла від неї дуже багато. Розкажіть трішки.
І вона є сама обломком, частиною цієї Золотої Орди.
І до сьогоднішнього дня, до речі.
І менталітет, оця хватка їхня залишилась золотоординською до сьогоднішнього дня. Це не тому, що я так хочу, чи я так стверджую. А ви подивіться ось на оця нескореність, оця непослушність, оця неповага до людей. Петро ж Перший чітко заявляв, що баби, ми пушечным мясом будем забивать эти войны, а баби нарожають нових дітей.
Забивать, а баби нарожають.
То не може ж це бути у нас, у українців.
Так, це до сьогоднішнього дня.
Ніякому разі не може бути. У нас кожна людина якимось чином оберігається, якимось чином, може, і недостатньо, як сьогодні у Швеції. Ви ж знаєте цей анекдот, коли радянський воїн, який переміг німців і взяв штурмом Рейхстаг і Берлін, приїхав десь через 50-70 років вже перед розвалом Радянського Союзу в Берлін і каже, то краще, побачив, як вони живуть, і каже, краще б вони тоді нас перемогли, ми б так жили.
Так багато хто казав.
Ну, багато, багато є таких доказів оцієї московської ментальності, але і є історичні ж докази. Москва в З 1237-39 році, 38 році була підкорена і приєднана до Золотої Орди. І жоден руський князь там не сидів на троні.
Так.
От цим словом князь вони переграли себе. Чому? Тому що є російські автори, професори, які чітко пояснюють, що князь у Золотій Орді це була посада. Були князі, і ярлик хан давав.
І ярлик треба ще.
І коли нам у цій першій книзі на малюнку показано, що Олександр Невський стоїть хоч і перед ханом на колінах, то це теж брехня. Чому? Тому що він стояв на колінах значно нижче, його голова була на рівні ніг хана, щоб він міг поцілувати, якщо хан соізволить дати руку, а якщо ні, то чобіт хана.
Більше того, пане Володимире, я пригадую, це ж є у вашій там книжці, що навіть якщо це не сам хан приїздив, скажімо, сюди, в Москву, а навіть якщо його посланник, то оцей князь, так званий московський князь, вів його коня, його садив на коня і віз його, оцього, значить, навіть не хана, а якогось там підханка, скажімо так.
Да. Да.
Ну, це дивовижний просто цей епізод.
І ці факти ми в московській історичній науці можемо знаходити до часів Івана III. І коли він одружився з Софією Палеолог в
Ага, так.
1482 році, то з нею приїхав великий такий екскорт, і вони в цілому десь біля 1000 чи 2000 осіб, і вони переписали з Івана III з часів, а знаменитий Стоглав російський стверджує це.
Так.
Тобто церковна література підтримує, підтверджує, що Іван Грозний сказав, всі, хто не перепише, мені от зараз присилають з Трускавця ці матеріали, вислали вони десь сьогодні-завтра прийдуть до мене. І ви розумієте, вони дуже багато таких речей, які ми не звертали увагу, не думали, не аналізували, а їх же треба якимось чином пов'язувати. Тому що вони нам нав'язали в противагу. Москва заснована в 1147 році, а вона заснована в 1272 році самим ханом Менгу-Тимуром, це онук хана Батия.
Її не було ж.
Далі вони Перебрехали про Олександра Невського в противагу нашому Данилу Галицькому, тому що Данило був королем.
Абсолютно. Так.
І вони багато чого, Дмитрій Донськой – це звичайний Сарихозя. Я оцей Сахаров, Іван Сахаров, про якого я говорив, в другому томі чітко пише, що коли, ви пам'ятаєте знамениту смуту в Московській митрополії в час після, вони кажуть, смерті Дмитрія Донського, але він помер, він відправляє цих людей на митрополита призначити в Константинопіль, і що цікаво, він їх супроводжує, він їх якимось чином охороняє.
Так, так.
І вони кажуть, Сахаров пише «старинные русские воспоминания». Там і байки, і все-все, що тільки є. Це в першому томі. А в другому томі якраз оцей Сарихозя, ви розумієте, він пише, як їдуть вони по Дону аж до Ростова і до Чорного моря. І там тільки три улуси прив'язані якимось чином до Дону. Це улус Сарихозі, улус Бекбулата, він їх називає прізвище, і улус третій, я не пам'ятаю, там в районі Ростова, це Астраханський.
Так, так.
І ви розумієте, а є лист, який зберігся до сьогоднішнього дня завдяки полякам. Тому ж лист Тохтамиша до Ягайла, в якому він чітко зазначає, що в знаменитій битві на Кондурчі, я тут багато місця приділяю цій битві, тому що росіяни захистили на цьому матеріалі сотні дисертацій, докторських, кандидатських і так далі.
Угу, угу. Так, так.
А там ніякої перемоги не було, тому що хана Тохтамиша єдиного у Золотій Орді називали великим ханом. Великим, єдиного, навіть Батия, Менгу-Тимура, який воював з Константинополем, ви розумієте, не називали.
Єдиного, єдиного, так.
А цього назвали.
Назвати. Пане Володимире, дуже хочу, бо час.
Треба ж якимось чином встановити.
<laughs>
А чому? А чому вони його назвали?
Час біжить, я просто не можу, в мене стільки питань до вас і хочеться, щоб люди вас почули.
За що?
Я думаю, що ми зробимо ще не одну програму із вами, але я вважаю, що обов'язково нам потрібно торкнутися все-таки цієї комісії, яку створила Катерина. Це просто найбільший злочин, який був зроблений офіційно, на найвищому рівні. Комісія, яка мала викрасти нашу історію. Розкажіть про це.
Ну, першим почав фальшувати історичну науку свідомо і з певною мірою ціленаправлено Петро І. А ми ж ніколи не знали, ми от впивалися аж цією поразкою своєю під Полтавою, а ніколи не знали, що через 2 роки, рівно через 2 роки, всі ці війська Петра І були вщент розгромлені під Станілештами. З турецького боку вони називаються Хушем, десь в районі Яс, між Дніпром і Дністром.
Так, так. І Дністром. За Дністром.
Так. І я до чого це веду? І ви розумієте, і коли Петро І почав фальшувати, він після цієї поразки поїхав лікуватися кудись в Карлові Вари і в Баден-Баден. Але і повернувся через рік, через десь кілька місяців, ну, того ж, певно, 12-го року вже, тому що їзда довго була, і він повернувся до Москви і до Петербургу.
Так, так.
Тоді він вже нову столицю переніс.
Вже Петербург функціонував, так.
І ви розумієте, і що цікаво, що з ним у цьому поході були і Катерина, його дружина перша, і весь уряд майже, у всякому випадку керівники цього уряду, і Головкін, прем'єр-міністр, і його заступник, і багато інших. І ми би ніколи не дізналися, але у працях Петра І, його переписаних написано собственноручно Петром І. Це так написано у його працях.
Так, так.
І ви розумієте, він раптом, яким чином йому довелось тоді правобережну Україну всю звільнити і відійти. І він, що цікаво, він посилав гінців з наказами виконати ці його зобов'язання перед турецькими владою. І він писав Славуту там сжечь, эту спалить, этих людей выселить за За Дніпр і куди-то в Росію, вглуб Росії. Ви розумієте, вглуб Московії він писав.
Ну так, да, це руїна вже починалася руїна після Мазепи.
Да, він повністю, і він тоді йому закинули, чому він мав виконувати це? Тому що йому сказали чітко, ти ж не маєш ніяких джерел, які б підтверджували твоє право на цю. Ти козаччину приєднав Богдана Хмельницького, от то козаччина – це 2 чи 3 губернії.
Так.
І, будь ласка, Київська, Чернігівська, там частина Полтавської, вони твої, а інше то ти не маєш права. І він змушений був покинути. І Петро І тоді йому порадили якимось чином літописами приєднати Україну до Московії.
І треба було зібрати всі документи історичні, які є, привезти їх в Петербург.
Да, і він, що цікаво, він відіслав свого агента Татіщева.
Татіщева, так.
Перший, вони називають, що це перший російський історик.
Історик, так.
А він такий же перший історик, першим істориком можна назвати Лозлова.
А це перший брехун такий.
Так, а це перший помічник Петра І, який поїхав в 1714 році раптом, їде у відрядження в Кенігсберг, працює там, повертається, а за Ломоносами, правцями Ломоносова, в 1716 році їде Петро І і раптом привозить звідтіля, з Кенігсберга, перший літопис руський, який називається зараз в сучасному і виданні називається Кенігсберзький і Радзивіловський літопис.
<laughs> Так. З Кенігсберзька літописи це. Радзивілівський, да, літопис.
Да. Але що цікаво, ми би ніколи не дізналися, що він сфальшований. Але він є 100% фальш. Чому? Тому що
Пане Володимире, ви наголосіть на тому, що фактично, коли викрадали з українських монастирів, з українських церков, так, коли вивозили ці унікальні документи, їх потім або знищували, або ховали, бо дехто каже, що вони заховані, і замість них видавали своди, переписані вже своди, де вже була вся ця брехня.
Петро І написав укази. Да. Да,
До речі, навіть і Нестора. Кажуть, що літопис Нестора Катерина тримала в себе, десь навіть там у цьому в себе, ніби навіть у спальні тримала, і власноручно дещо правила там.
Ви ж зверніть увагу ще на одну річ. Катерина II, після того, як вона, я хотів закінчити оце речення. Справа
Будь ласка, будь ласка, просто у нас дуже мало часу.
в тому, що коли Петро І приїхав з відрядження Татіщев, він йому сказав: їжджай і забирай.
Так.
І Петро цього ніде не написано. Петро І поїхав і привіз оцей літопис. І ми б ніколи не знали, що вони почали фальшувати.
Із Кенігсберга. Так.
Я зараз до Катерини дійду. Так справа в тому, що там жінки в 12-му, в 11 столітті носять плаття з шлейфами по 12-10 метрів. А є картина Рябушкіна «Москва в 17 столітті», там суцільна грязь. Ви розумієте, болото, нема нічого іншого.
І там же німецькі картинки в цьому літописі там знайшли.
І таким чином, коли його досліджували російські професори, вони і академіки, вони мусили про це писати. І там Айналов, там Кондаков, там багато чоловік, я можу назвати.
Пане Володимире.
Але підсумовував цей матеріал Шахматов.
Шахмат.
І він раптом, а це академік, да, дуже популярний в Російській академії наук, десь в 20-му році він загинув, помер, чи більшовики знищили, так як і нашого Вовка, професора.
Він же визнав, що там багато брехні є.
І він приїхав і каже, що подивіться, там же все підроблене. І коли почали дивитися, то точно, там німецькі картинки 14-15 століття вкладені, і ми до сьогоднішнього дня в літописах їми користуємося.
Німецькі картинки. Користь.
Там багато. А от що цікаво, цей літопис ніколи Російська імперія не видавала. І в 1989 році академік Рибаков видає, но те, що вона сфальшована, ця книжка, свідчить дуже простенькі речі. Там замість малюнків вже вони зрозуміли, що вони, як кажуть, вліплі.
Що це брехня, і ловлять їх на цьому.
І він пише рисунок, рисунок, і от такі прямокутнички, і немає жодного рисунку, а їх 618 штук. Це щось неймовірне.
Пане Володимир, буквально 2 хвилинки вам даю про комісію Катерини.
І Катерина II нікому не довірила продовжувати історію Русі після того, що знайшов, що сфальшував Петро І. А Радзивіловський і Кенігсберзький літопис закінчується 1206 роком. І Ломоносова, її попередниця Єлізавета Петровна, просила написати, і те, що він писав історію, він написав і хотів віддати до Ярослава Мудрого, до 1054 року. Але, ви розумієте, далі Катерина II взяла і знищила те, що написав навіть сам Ломоносов до часів Івана Грозного.
Дивовижно. Самоїдство таке.
І вже тоді вона створила комісію 1793 році для написання записок по історії древней, преимущественно России. Да, кома там преимущественно России.
Преимущественно, Росія. Таємна комісія.
Да, ніде немає ніяких даних.
Засекречена.
Ніяких даних. А вони ж сиділи на, як кажуть, на государственному коштах.
Так.
Ви розумієте, нема ніяких даних. І мені вдалося вирахувати, председателем цієї комісії, певне, був Мусін Пушкін або сама Катерина. Хоча вона й пише там, що це Шувалов, але в Шувалова, і коли взяти книгу записки Храповицького Олександра Васильовича, де він пише дневники Катерини II, все описує, все її життя.
Так. Щоденники його ці. Дневники, щоденники, так.
Ви розумієте, там нічого не в'яжеться, нічого не в'яжеться з живою тканню історії. І коли ми знаходимо оці катерининські напрацювання, і ми їх знаходимо в одному, в другому, в третьому, в четвертому. І зверніть увагу, всі, абсолютно всі літописи, які Російська імперія знайшла після Петра І Радзивіловського, раптом знаходяться при Катерині II. Нікого немає. Ну, там є такі літописи, які академіки писали для себе.
Для себе, так.
Да, є там, ну, там Пугачовський, там інші літописи, багато, Єрьомін.
Переписані літописи.